Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Кабінет міністрів пропонує підвищити податки на пальне впродовж кількох років, а розпочати цей процес може вже першого липня. Законопроект передали ознайомитись депутатам парламенту. Тим часом продавці пального заявляють про його потенційний дефіцит, хоч причина цього не в нових акцизах. А, також це вже друга спроба підвищити їх цьогоріч. В березні Кабмін публікував розрахунки, однак після критики проект не надіслали до Верховної Ради. Цього ж разу цифри підкоригували і нові документи зареєстрували в парламенті. Чого очікувати нам від підняття акцизів, яким буде вартість пального на українських А З С? Про все це будемо зараз говорити. З нами на зв'язку експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
В уряді кажуть, що підвищення акцизів не оминути. Як ви вважаєте, що скажете?
Ну, я до цього ставлюся з розумінням, тому що країні потрібні гроші. Нагадаю, що державний бюджет є єдиним джерелом фінансування нашої оборони. Західна фінансова допомога, вона е, категорично забороняє використовувати ці гроші на військові потреби. Відповідно, все це тільки за рахунок державного бюджету. Ну, стан бюджету всі розуміють, тому це був очікуваний крок, і буквально сьогодні ми чуємо, що вже є і проекти по підвищенню не тільки акцизів на пальне, а й Пе Де Ве, і військового збору. Тому, ну, ми маємо всі скинутись на те, щоб зміцнити нашу перемогу, нашу оборону.
Угу. Ну, деякі просто експерти кажуть, що немає підстав підвищувати акцизи на пальне, оскільки е, світові ціни на бензин і дизель падають.
Ні, мається на увазі, е, мається на увазі що? Що податок, акциз – це є податком на споживання, тобто податком на того, хто використовує це пальне. Відповідно, воно може коштувати різних грошей дійсно через коливання світових цін, оскільки ми країна-імпортер, а, тобто купуємо все по світових цінах.
Угу.
Але е- гроші до бюджету залежать не безпосередньо від ставки оподаткування, від ставки тих же акцизів. І от саме про їх збільшення йде мова.
Угу. А також от в уряді пояснюють це необхідністю виконання директиви Є С дві тисячі три дев'яносто шість Є С. А, однак експерти вважають, що це не є достатнім аргументом, оскільки Україна не є членом Європейського Союзу. Тобто виходить, що а, причину всі розуміємо, що війна і треба наповнювати бюджет, але аргументи, що нам треба доєднуватись, якби вирівнювати вартість пального із Є С, чого її писати, якщо вона, як я розумію, не обґрунтована.
Ну, дивіться, всі розуміють, що податки підвищувати треба.
Угу.
Да? А наскільки їх підвищувати?
Да.
Да, от про... У нас є, як кандидатів на вступ в Є С, є, є директива європейська, яка вже окреслює, вона не обов'язкова до виконання, але вона окреслює параметри тих податків, які встановлені в Європі. Тому урядовці і взяли це за основу, наскільки я розумію, і просто гарно, що це буде зроблено не водночас, да, тому що там досить такий суттєвий е, шлях треба пройти. А підвищення акцизів, воно розраховане на п'ять років, до двадцять восьмого року, здається, і буде поступовим, і це, і, і це ну, головним чином дуже важливо, щоб не створювати цих цінових шоків. А, тобто, от, наприклад, перший етап, який запланований на перше липня, то він буде, він збільшує податкову складову там на півтори гривні на бензин, на дві гривні на дизпальне, на п'ять з половиною гривень на скраплений газ. Е, і от на бензин, дизель є вся вірогідність, що ми взагалі не відчуємо якихось змін на заправних станціях. Наприклад, якщо б це сьогодні робили, ми б точно цього не відчули, бо зараз ціна світова знижується, відповідно, е, була б компенсація, да, таким чином. На газ, да, дійсно буде відчутне подорожчання, але вони тільки перший етап, він такий е, досить там різкий, потім він буде також поступовий, там по гривні дві буде нарощуватись складова.
А тобто оці розрахунки, що а, півтора рази бензин, солярка більш ніж вдвічі, газ вп'ятеро, це одразу з першого липня, бо я чогось одразу зрозуміла, що це кінцева така мета цих чотирьох етапів.
Ні, це кінцева, це кінцева, це станом на перше січня двадцять восьмого року.
Кінцева. Ага.
А з першого липня там підвищується, ну, у перерахунку на ці півтори-дві гривні на дизель і на бензин.
А в такому разі, чи матиме це економічний ефект, якщо воно і справді на півтори-дві гривні, як можна буде отримати поповнення?
Ми, ми порахували, ми порахували і виходячи з обсягів споживання, до кінця року бюджет зможе отримати додатково тридцять сім мільярдів гривень от таких паливних податків.
Так. Оце з однієї гривні такий великий ефект.
Да, так. Ну, тому що літрів багато споживає, країна велика, і насправді, от не дивлячись на війну, ми бачимо, що, наприклад, по дизпальному взагалі у нас показники навіть кращі, ніж двадцять першого року по, по балансам ринку.
Клас. Угу.
По бензину є десь п'ятнадцятивідсоткове падіння споживання, по скрапленому газу десь тридцять п'ять відсотків.
І це пов'язано переважно, на наш погляд, ну, по-перше, з тим, що багато автовласників, да, там водіїв саме пішли воювати, відповідно, знизилось споживання. Ну і ну, все ж таки війна накладає. Тобто бензин, дизель – це нафтопродукт, це пальне, яке використовують фізособи.
Угу.
Тоді як дизель – це комерційне. Да? І бачимо, що комерційна е, складова, вона встояла, вона більш стійка до цих всіх цінових шоків і так далі. А от там, де споживання фізособами, ну, через мобілізацію, через війну, дійсно там є зниження.
І ще наостанок хотіла запитати, от такий розрив. Газ п'ять разів, да, а бензин півтора рази. Чому така велика різниця, на вашу думку?
Справа в тому, що п'ятнадцять років тому на скраплений газ була надана пільга по оподаткуванню, і п'ятнадцять років вона фактично діяла. І у нас наразі акциз на бензин він чотири рази вище, ніж на скраплений газ. Зараз е, програма ця виконана. У нас ми стали спож... ми стали номер один споживачем скрапленого газу в світі. І саме по використанню на транспорті. У нас десь там до тридцяти відсотків припадає саме на скраплений газ. Такого нема ніде в світі. Тобто ця програма успішно виконана і, як це завжди буває, тобто ця пільга, вона просто закінчується. Ну, уряд вирішив цю програму завершити. Я вважаю, що це правильно, оскільки зараз вони побудували таким чином, що зараз будь-яка, е, будь-яка машина е, за кілометр шляху буде сплачувати однаковий податок, незалежно від того, на якому вона пальному.
Угу.
Я вважаю, що, я вважаю, що це дуже справедливо.
На чому вона їздить? Угу. Ну, погоджуюсь, що це насправді справедливо, щоб не було цих, о, купив машину на бензині, ні, бігом її давай встановлювати оці газові балони на неї. Так, всі платять однаково. Ну, з такого боку справедливо. Дякую дуже вам, пане Сергію, за те, що вийшли в ефір, детально розказали.
Будь ласка.
Нагадаю, що про перспективи підняття акцизу на пального, чого нам очікувати, розповів експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. Нагадаю, що в уряді хочуть підвищувати акцизи на пальне в чотири етапи. Перший стартує першого липня, далі цифри переглядатимуть щороку з першого січня. У результаті податок на бензин зросте в понад півтора рази, дизпаливо більш ніж вдвічі. Найбільше збільшення акцизу може чекати на автомобільний газ аж в п'ятеро. Але все це нас очікує у дві тисячі двадцять восьмому році. Не зразу, не з першого липня. А Сергій Куюн каже, що з першого липня це буде плюс гривня дві. Вони для нас не будуть е, ну так, критично бити, да, по кишені, але оскільки наповнювати бюджет потрібно через те, що а, така ситуація, що Росія вторглася і нам потрібно якось втримувати наші економічні показники, то зрештою в кінці року ми отримаємо понад тридцять мільярдів гривень надходжень саме через те, що українці будуть платити плюс одну-дві гривні за бензин. Тому оці всі спекуляції, які ви читали, я впевнена, як я, що все, бензин зросте на вісімдесят гривень за літр, все це неправда.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.